Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот сорок восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках.
На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Малотокмачка, Очеретувате мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби склали чотириста сімдесят окупантів, три танки, десять бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.